Вітаю! Сьогодні 21 червня 2025 року. Троянда Клод Брасер. В тому році вона була першорічка. В тому році я її садила в травні. Отримала від Флора Львів. Оце за рік такий гарний наріс кущик. Ну, він більше метра. Це, здається, троянда сильно росла. Більше метра, широкий, гарний кущ. Троянди бускового кольору. Вона вже давно квітне. І аромат. А ну зараз. Так, аромат дуже приємний, гарний. Пуп'янків дуже багато. Троянда чайна гібридна, але чимось вона схожа на флорибунду, бо багато пуп'янків. Троянда не хворіє. Квітка тримається десь тиждень, тримає спеку. Ну, ось і при дощу нічого з нею не стається.